Усім привіт! Я знову на зв'язку. Сьогодні ми з мамою займаємося збором врожаю вишні і смородини. Тож беремо вас з собою. Вишенька в нас молода, невисока, плоди великі, рвати легко. Всього декілька гілочок обірвали і вже повна миска. А от зі смородиною довелося повозитися. Скажу я вам по секрету, це було нуднувато. Та ми впоралися. А оця справа мені більше до душі. Таке от вийшло приємне і смачне завершення дня. Дякую за увагу. До побачення!